Ми, е, от ти вже згадала там, да, про різні моменти, які ринок е, переживав і переживає, і особливо український ринок, е, ну, через відомі абсолютно обставини. Е, якщо ми візьмемо портрет кандидата такий узагальнений плюс-мінус, да, і подивимось е, на те, як він змінився за останні роки, не знаю, там за три роки, може за п'ять років. Е, ну, по-перше, чи є зміни? І по-друге, якщо є, то як би ти їх описала? Що саме змінилося?
Е, дивись, напевно, взяти на даному етапі проміжок в п'ять років, ну і в принципі, та, я не прихильник, ну, я вважаю, що наш час надто швидкоплинний, та, тому п'ять років – це дуже великий проміжок, особливо в ай ті-сфері, це просто, тобто, умовно, там людина навіть може піти, не знаю, в maternity leave на півроку, вона приходить, вже все змінилось.
Так.
М, тому, е, я б радше оцінювала от профіль цього типового кандидата, наприклад, за останні два роки, коли ринок прям такий, е, дуже, е, несприятливий, назвемо це так, і до того, та, тому що коли ринок був таким доволі активним, е, компанії просто суперактивно наймали, навіть от, власне, рік, коли, м, почалась війна, власне, в нас, ну, все ще був дуже активний, класний найм, та. Ем, ну і, в принципі, м, економіка, скажімо, світова була доволі на гарному рівні, тому в цьому випадку кандидати все ще мали те, чого вони хотіли, та, отримували, м, ті пропозиції, бенефіт-пакети, та за них все ще, е, була війна.
Мгм.
Ем, якщо брати за, м, знову ж таки, до речі, ще є момент в тому, от, е, бо, як я згадувала, моя команда вже наймає і в Україні, і worldwide, тому тут важливо, та, на якому ринку ми будемо оцінювати кандидата, бо, в принципі, в нас ще є тепер українці, які за кордоном, в нас є українці, які в Україні, і в нас є там іноземні кандидати.
Так.
Ем, але враховуючи, напевно, те, що наш канал будуть слухати все ж таки українці, е, тому що ми <laughs> спілкуємося як мінімум українською, то в цьому випадку давай, напевно, будемо оцінювати цей портрет. От, е, на мою думку, сьогоднішні кандидати, напевно, стали більш лояльними. Вони трішки, назвемо це, попустились. Вони зрозуміли просто, от якщо ще там взяти період перших півроку, як почались, скажімо, такі там лей-оффи і так далі, е, то люди ще вичікували, та?
Мгм.
Тобто кожен мав якусь фінансову подушку і, в принципі, могли там перечекати період, але ем, останнім часом до мене часто вже звертаються там навіть по якісь приватні консультації кандидати, які вже там в пошуку роботи вісім місяців, одинадцять місяців, тобто це доволі тривалий період часу, насправді, на який навряд чи там кожен, звикнувши до певного рівня життя, має там, ем, стабільну таку фінансову подушку, та? Тому не кожен може це забезпечити, а відповідно вони починають попускатись, та? Там і в очікуваннях, і в якихось своїх там, ем, вимогах до компанії, до проекту і до всього іншого.
От. Ем, тому я, в принципі, також бачу момент, от як ми згадували, що клієнти доволі вимогливі, то е, в цьому випадку ця лояльність кандидатів також проявляється насправді в тому, що м, кандидати готові виживати в поточному процесі найму. А цей процес подекуди може сягати семи етапів, дев'яти етапів. Та? Тобто, ем, ну, насправді, от останній кейс, кандидат у нас в процесі, ми почали комунікацію десь з початку квітня, тобто квітень, травень, червень, липень, серпень, п'ять місяців. Тобто <laughs> приблизно процес найму може тривати там від трьох до шести місяців в поточному періоді часу. Звісно, що ніхто з цього не happy, рекрутер в тому числі, але, ну, тим не менше. Тобто, якщо ми повернулись два роки назад, кандидати би точно такого не терпіли. Зараз вони готові виживати, насправді, в цьому процесі і все ж таки такі, ну, через не хочу, <laughs> через негативні фідбеки, але продовжують процес, насправді. Я би сказала, от, власне, що вони стали теж більш витривалими, наполегливими, от, менш такі розбалувані все ж таки і більше концентруються на важливому, а не на плюшках. Тобто, коли до того там кандидат міг, не знаю, просто за два додаткових робочих дні відпустки просто винести мозок страшно, там, не прийняти оферу, це було дуже критичним, там, чи у вас нема, не знаю, там, е- печеньок на кухні, та, умовно кажучи.
О, так, так.
То на цьому ринку насправді вони концентруються на тому, що добре, що зарплату платять, платять стабільно. Е, от, і, ну, також насправді багато уваги приділяють десь якимось і своїм цінностям, тобто не завжди на першому етапі є е, гроші, до речі. Тобто, якщо там є якісь критичні моменти, що там компанія співпрацює чи має все ще веде бізнес там в Росії, в Білорусі і тому подібне, то кандидати ем, відмовляються насправді, тобто мають якусь свою людську позицію і, ну, насправді це дуже цінно. Та? Тобто ми розуміємо, що є з ким надалі будувати, скажімо, цей бізнес. Е, от, ну, тобто вони більш свідомі, все ж таки, що, як на мене, не може не тішити. Ем, от. Однозначно, що поточний стан ринку є дуже конкурентним і, і жорстоким. <laughs> Е, от, клієнти перебирають, і тому, ну, кращі з кращих можуть насправді отримати лише е, офери і пережити ці голодні ігри.